Всім привіт! Мене звуть Антон, я веган і засновник Альянсу захисників тварин Кривого Рогу. Мені тридцять два роки, я працюю механіком дільниці агломераційного цеху Південного гірничо-збагачувального комбінату. Коли я відмовився від поїдання плоті тварин, я вже працював на комбінаті. Був шалений тиск з боку оточуючих, адже чоловік має їсти м'ясо, а працюючи на виробництві, просто зобов'язаний. Я не зважав на це все, адже знав, що чиню правильно. Ще я активно займаюся спортом, полюбляю подорожувати, дуже люблю дивитись кіно, допомагаю українській армії волонтерством. Я хочу, щоб майбутнє покоління жили в світі, де доброта – це універсальна мова, де справедливість – основа моралі, де у всіх є право на життя і свободу, включаючи тварин, де немає кліток і боєнь, де ніхто не повинен вмирати, щоб нагодувати і одягнути нас. Я знаю, що такий світ можливий. Це веганський світ. Якби мене попросили описати веганство одним словом, це було б слово «справедливість». Для мене веганство – це не рослинна дієта, це не про здоров'я, не про екологію, не про здоровий спосіб життя, не про людей. Веганство – це послідовна життєва позиція, згідно з якою людина намагається максимально в своєму житті позбутися експлуатації тварин. Недостатньо лише не вживати тваринні продукти в їжу, недостатньо не носити шкіру. В основі веганства переконання в тому, що тварина має право на життя і свободу. Лише перехід на веганство допоможе перемогти цю жорстокість. Я бачу користь в агітації, тому що саме веган-активізм не просто не бере участь у вбивствах, а й зупиняє їх. Впевнений, що настане час, коли людям буде соромно за те, що вони вбивали мільярди істот заради смаку та своєї примхи. Та що про веганів напишуть у підручниках з історії, як про героїв.
Мене звати Віка, мені двадцять шість років. Я співзасновник Альянсу захисників тварин у Кривому Розі. Люблю малювати, чим більше полотно, тим цікавіше. Фотографую, це моя основна діяльність. Люблю майже все, що пов'язано з образотворчим мистецтвом. Малюнок, фотографія, татуювання. Мандрую переважно автостопом, тому що такий спосіб дозволяє зустріти дуже цікавих та несподіваних людей. З одинадцяти років я не їм м'ясо тварин. І вже вісім років як веган. Останні роки мій погляд на зоозахист дуже змінився. Я більше не тримаю хатніх тварин, особливо собак та кішок, бо не можу більше ігнорувати той факт, що їх їжа зроблена з інших тварин. Для себе я обрала інформативний зоозахист. Вірю, що лише змінивши себе, можна змінити світ. Принаймні світ навколо себе. Практикую бхакті-йогу. Бхакті-йога – це шлях серця, наш свідомий зв'язок з Богом. Я вірю, що внаслідок справжньої духовної практики будь-яка людина буде з однаковою повагою ставитись до всіх живих істот. Щоправда, я не думаю, що з цього світу можна створити щось на зразок раю, де ніхто нікого не вбиватиме. Проте кожного дня, кожної миті ми робимо вибір. Вибір, що належить нам, і його наслідки теж належать нам. І я щаслива від того, що моє життя і життя моїх друзів та близьких, які практикують веганство багато років, є прикладом того, що веганство – це повноцінний та здоровий спосіб життя.
Мене звуть Марія, я веган і волонтер. Складно сказати, з чого все почалося. У дитинстві я не любила тварин, вони мене просто не цікавили. Вже коли я вчилася в університеті, у мене з'явився мій перший вихованець. Його я взяла з приватного сектора, не плануючи. Просто побачила і забрала. Так я почала звертати увагу на безхатніх тварин. Стала підгодовувати тих, хто жив поблизу. Вже пізніше мене вкусила собака, і я почала їх дуже боятися. Але вирішила, що краще перебороти страх, подружитися з ними, ніж вічно ходити заляканій. Згодом біля свого будинку я зустріла собаку, яка була дуже перелякана і не довіряла людям. Жила вона на зупинці, людей там небагато, тому чекати, що хтось почне дбати про неї, я не стала. Кожен день вранці і ввечері я ходила до неї, щоб погодувати та поспілкуватися. У сильний дощ я пускала її до себе в квартиру. Я вирішила забрати її, щоб вона жила у мене. Та одного разу вона не вийшла мене зустрічати. Я почала шукати її. Знайшла собаку я під деревом, мертву. Я не знаю, як я зважилася на те, щоб знову взяти до себе вихованця. Одна з безхатніх чотирилапих народила цуценят. З цієї зграї я й взяла собі одного малого. Разом ми вже сьомий рік. Ось якось серед всіх цих подій у мене з'явився другий кіт, і так само я почала брати тварин на перетримку. Почали з'являтися мої особисті підопічні, яких я сама курую. Бездомними тваринами я займаюся і зараз. Думки про веганство виникли практично на самому початку, коли я стала контактувати з тваринами. Я мало що про це знала спочатку, просто інтуїтивно прийшла до цього. Вже більше п'яти років я веган. Тварини мають такі ж самі права на життя і свободу.
Мене звати Юлія, я веган заради планети. Не можу сказати, що це була різка зміна світогляду. Я завжди намагалась вести екосвідомий спосіб життя, відповідальне споживання без надмірностей, зменшення кількості відходів та пошук екоальтернатив. Перехід на веганство для мене став ще одним кроком у напрямку екологічності. Не всі знають, що виробництво м'яса та молока сприяють масовій вирубці лісів, забрудненню повітря та води, деградації земель та глобальному потеплінню. сімдесят відсотків площі, що раніше була амазонськими лісами, використовується для випасу тварин. Відходи від великої рогатої худоби забруднюють ґрунтові води, річки, а велика кількість води використовується для поливу рослин, які підуть на корм тваринам. вісімдесят відсотків від усіх викидів парникових газів створюються промисловим тваринництвом, а це більше, ніж від всіх автомобілів, кораблів і літаків разом узятих. Аміак, що міститься у гної сільськогосподарських тварин, вважається головною причиною кислотних дощів. Тож, обираючи веганство, я обираю спосіб життя, який не шкодить нашій планеті. Піклуючись про природу, ми піклуємось також про себе і про наступні покоління.
Привіт! Мене звати Карина. Я модель, блогер, фотограф, візажист, власниця модельної школи та агенції, психолог та стиліст. Займаюсь спортом, вивчаю іноземні мови, люблю подорожувати, відвідала чотирнадцять країн. Чому я веган? Більшість людей люблять домашніх тварин. Вони роблять все, що завгодно, щоб захистити їх і уберегти від шкоди. У них чотири лапи, два ока, дивовижний мозок і неймовірно багаті емоції. Так чому ж вони вважають нормальним вбивати або експлуатувати інших тварин, у яких все те саме? Ще моє веганство підкріплено знаннями про здоров'я, зміну клімату та навколишнє середовище. Токсини і гормони, якими наповнюють м'ясо, це причина багатьох захворювань. Комерційне тваринництво відповідальне за зміни клімату більше, ніж всі машини, автобуси, вантажівки, кораблі і літаки разом узяті. Якщо ми не будемо їсти м'ясо, ми переможемо всесвітній голод, адже тварина споживає набагато більше зерна, і ми б змогли ними прогодувати голодуючі племена Африки.
Привіт, мене звати Соня, мені двадцять чотири. Люблю біг, йогу та саморозвиток. Я не вживаю м'яса, молока чи інших тваринних продуктів вже більше п'яти років, а свій шлях до вегетаріанства почала ще зі школи. В юності зрозуміла, що котлети та сосиски – це вже вбиті та видозмінені тварини. Мені було неприємно споживати щось мертве. З роками мій вибір та відмова від м'яса стала більш свідомою. Я багато про це читала. Хоча оточуючі не розуміють мій вибір, критикують, я знаю, що я чиню правильно. І корів потрібно любити не лише у вигляді стейку. Впевнена, що людина у двадцять першому столітті може більш свідомо обирати свій раціон і речі, які купує. Більшої шкоди від людини, ніж надмірне і нераціональне споживання, важко уявити. Мрію, щоб кожен спробував підтримати всесвітню акцію «Понеділок без м'яса» на місяць, на рік чи навіть на все життя.
Привіт, мене звати Олег. Я веган-стратеджер і активіст Альянсу захисників тварин. Веду здоровий спосіб життя і повністю відмовився від продуктів тваринного походження. На веганство я перейшов майже п'ять років тому. Дізнавшись багато про м'ясну молочну індустрію, я зрозумів, що не хочу бути частиною цього кривавого бізнесу. Так, саме бізнесу. Адже саме ця індустрія має більше прибутку, ніж нефтяні компанії, являється першою загрозою для екології планети. Всі стереотипи про життя без м'яса давно розвіяні і їм немає місця в сучасному світі. Мій вибір – веганство. Веганство – вибір сильних.
Привіт! Я Аліна, мені двадцять два роки, і я студентка п'ятого курсу факультету інформаційних технологій. Віднедавна я намагаюсь більше уваги приділяти медитації та відвідувати тренажерний зал. Мій етичний шлях почався в чотирнадцять років, коли після чергового серфінгу в інтернеті натрапила на кадри жорстокого поводження з сільськогосподарською худобою на фермі. Так я відмовилась від м'яса, потім від носіння хутра, далі від риби і лише у вісімнадцять років зіткнулась з проблемою тестування косметики на тваринах. А Точна відмова від продукції тваринного походження відбулась трохи менше двох років тому завдяки знайомству з чудовими людьми з Альянсу захисників тварин. Якщо ви запитаєте вегана, чи шкодує він про щось, то у відповідь почуєте: «Чому я не зробив цього раніше?» Для мене веганство стало найкращим рішенням мого життя. Мене покращило здоров'я та стан шкіри і нігтів, додалось витримки та енергії. Я хочу, аби люди стали трохи добрішими, дослухались до внутрішнього голосу, перестали бути егоїстами, адже всі ми земляни, будь то комашка чи людина. Земля – наш дім, а людина його нещадно руйнує. Стільки жорстокості та розрухи не несе жодна істота, окрім людини. І лише веганство об'єднує в собі усю турботу про землю та усіх її жителів, адже необхідно пам'ятати, що на землі немає пасажирів, усі ми – екіпаж. Якщо раніше можна було списати неможливість дотримуватись веганства через недостатню кількість альтернатив та дорогі продукти, то зараз це абсурд. У кожному магазині можна знайти веганську їжу, одяг та взуття, косметику, яка не тестується на тваринах, і все це буде таким же смачним, гарним, зручним. Окрім того, існує неймовірна кількість блогерів, які пишуть про раціон, про перехід на веганство, про альтернативи. Достатньо лише не лінуватися та хоча б раз скористатись пошуком, і тоді відкриється неймовірний світ веганства. Багато хто вважає веганів хіппі, несповна розуму маргіналами, та все це міф. Багато з веганів відомі та успішні люди. Всі ми різні, кожен по-своєму цікавий, кожен живе повним життям і при цьому нікому не шкодить. І дуже приємно розуміти, що у веганстві вже вбачають не відхилення, а норму. Маю надію, що найближчим часом в тваринах перестануть бачити лише засоби для збагачення. Це обов'язково станеться.